П'яненький сільський чоловік у м'ятому піджаку і зашурованих штанях несе у руці букетик польових квітів і ворожить. Дасть? Не дасть. Дасть? Не дасть. Приходить до певного будинку, робить останній ковток з пляшки, кидає тару в кущі і стукає в двері. Галю, ластівко, відчини. Це я. Двері відчиняє огрядна жінка зі сковородою в руках. Нагулявся, кобиліно! І бац сковородою. Чоловік із блаженною посмішкою складається купкою в кутку. Дала!
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Дружина каже чоловікові. Любий, коли ми з тобою одружимося, я дозволю поцілувати мене там, де ще ніхто не цілував. Ну, і де ж це? Запитав чоловік. На Багамах. Семене Наумовичу, ось ви професор, розумна і освічена людина. Ви мені скажіть, чи правда, що хвилина сміху продовжує життя на 5 хвилин? Ну, це дивлячись, з кого сміятися. Якщо над дружиною, то може й скоротити. Чоловік приходить додому і бачить за шторою босі ноги. До дружини. Це що таке? А що ти думаєш, що всі мої прикраси, шуби – це на твою зарплату? Я запитую, це що таке? А квартира, машина на твою? Це що таке? А як ти думаєш, чому ти отримав таку високу посаду? Я востаннє питаю, чому годувальник босенький?